Вітаю вас, шановні підписники! Мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Першу половину наступного тижня місяць зростатиме до свого піку в середу, коли ми зустрінемо важливу астрологічну подію всього грудня – повню, після якої місяць спадатиме. В понеділок та вівторок місяць йтиме земним тельцем, який не любить змін, тож проявиться недовіра до всього нового, а також впертість та ощадливість. У минулому відео ми вже розглянули, що у разі потреби покупки якісних та надійних речей, одяг, меблі, то час місяця в тельці сприятливий для цього. Однак, зважаючи на ретроградний Марс, до покупки техніки ставтеся вкрай уважно і краще відкладіть. Не займайтеся справами, що вимагають швидкої реакції та кмітливості. Не рекомендується хірургічне втручання в ділянці горла, носа, щитовидної залози. Особливо подбайте зараз про шию та вуха, ретельно закривайте їх від холоду та сирості. Саме за ці органи та частини тіла відповідає телець, тому вони стають чутливі в час транзиту місяця ним. Вечір вівторка з 9 до майже 11 нас супроводжуватиме місяць без курсу. Тож до початку цього періоду варто вже бути вдома, присвятити цей час медитації та відпочинку. Повертаючись додому, будьте дуже обережними як пішохід, обов'язково вмикайте ліхтарик, переходячи дорогу, та не забудьте одягнути світловідбиваючі елементи. Та за кермом, рухайтесь не швидко, не відволікайтесь на телефон тощо. Здається, що поради досить очевидні та банальні, однак в період місяця без курсу ми часто забуваємо про очевидне, стаємо неуважні, наша свідомість ніби вимикається. Саме тому наголошую на рекомендації щодо вечірньої медитації, це допоможе гармонізувати розгублений стан. Місяць без курсу завжди передує переходу його в наступний знак. Отже, о 22:50 вівторка місяць перейде в знак Близнюків і триватиме цей транзит до 9:50 п'ятниці. Тут і далі час вказую за Києвом. Повільність тельця зміниться на швидкість Близнюків, швидкість в зміні настрою, швидкість реакцій, швидкість мислення. Поведінка активізується, в ній буде простежуватися певна метушливість і непосидючість, бажання братися за кілька справ відразу, а також прагнення більше рухатися і спілкуватися з людьми. Середа, 7 грудня, до 3 години дня рекомендується для інтелектуальної роботи, пошуку, накопичення та обробки інформації, коротких поїздок, а також для написання та відправлення кореспонденції, роботи в інтернеті, переговорів. Можна купувати товари, не розраховані на тривалий термін використання.
Близнюки в нашому тілі відповідають за верхню частину грудей, руки, плечі, легені та бронхи. Тому, коли місяць проходить даним знаком, ці частини тіла та органи стають чутливі. Уникайте планових хірургічних втручань в даній ділянці, а також задушливих, забруднених приміщень. Корисними будуть легкі фізичні вправи на гнучкість для плечей та рук. О 3 годині дня в середу розпочнеться критична 15-та місячна доба, символ якої – змій. Можна доповнити і назвати символом змія спокуси. Він активізується всередині кожного з нас. Слід пам'ятати, що якщо ми піддамося його впливу, то отримаємо лише коротку насолоду, яка згодом зміниться на тривале розчарування. Самоконтроль буде ослабленим, а інстинкти битимуть через край, що може призвести до дурниць. Основною спокусою стане відчуття влади над людьми. Основні рекомендації в 15-ту місячну добу, яка триватиме з 3-ї дня середи до 3-ї дня четверга – терпіння, смирення, миролюбність. Зберіться з духом та приборкайте пристрасті. Скажіть «ні» лінощам і так самодисципліні. Саме в рамках цієї місячної доби зранку в четвер о 6:09 відбудеться повня. В цей момент місяць та сонце розташуються чітко навпроти, між ними сформується напружений аспект опозиції. Сонце буде у 17 градусі Стрільця, а місяць у 17 градусі Близнюків. Протистояння сонця та місяця, духу та душі, свідомого та несвідомого – стресовий період для нашого організму. Перехід від накопичення сил до їх реалізації. Невикористана енергія може бути некерованою, легко втратити контроль. Налаштуйтеся на врівноваженість та спокій, відкладіть справи, що вимагають нервових витрат. Тим більше, що до такого положення додається активний Марс в з'єднанні з місяцем та, відповідно, в опозиції до Сонця. На відміну від опозиції з місяцем, яка триватиме всього кілька годин, опозиція Сонця з Марсом впливатиме на нас ще з початку тижня і може проявитися в двох крайнощах – як придушення активності та ініціативи, або як імпульсивність, агресивність, схильність до суперечок. Якщо відслідкуєте в собі такі стани, трансформуйте їх в позитив і будьте пильними, так як Марс – планета війни, в напруженому аспекті може попередити нас про активність ворога. Слідкуйте за сповіщеннями та у разі повітряної тривоги переходьте в укриття. П'ятницю, 9 грудня, з 8:16 до 9:49 триватиме місяць без курсу.
Ви вже знаєте, що в цей час варто бути обережними. Якщо дозволяє робочий графік, це гарний привід довше поспати, помедитувати та вийти з дому вже після 10-ї. А о 9:50 на всі вихідні до пізнього вечора неділі місяць перейде в знак рака, який також досить емоційний, та йому притаманні глибші переживання та вразливість. Емоції можуть переповнювати і виплескуватися на оточуючих. Найкраще з місяцем в раку займатися домашніми справами, створювати затишок, опікуватися близькими, робити запаси. Це гарний час для зміцнення родинних стосунків, тож присвятіть вихідні найріднішим, пограйте в сніжки, зліпіть сніговика, сходіть на каток чи гірку, зваріть какао, прикрасьте новорічну ялинку та перегляньте різдвяний фільм. Це все допоможе наповнитися новорічним настроєм та позитивними емоціями, що наразі особливо важливо кожному з нас. І не забудьте подякувати нашим військовим за можливості, які ми маємо. Не рекомендується в час транзиту місяця раком планові хірургічні втручання в області шлунка, черевної порожнини, діафрагми, грудної клітки, молочних залоз, підшлункової залози, жовчного міхура, лімфатичної системи. Уникайте неякісної їжі, не перевантажуйте шлунок. Ці органи та частини тіла чутливі в період транзиту місяця раком. Що ж, ми розглянули енергетику тижня з позиції місяця та сонця. Тепер давайте звернемо увагу на інші планети, їх транзити та аспекти між собою. Основні дійові особи наступного тижня – Меркурій та Венера, які, як ви вже знаєте з попередніх відео, зараз рухаються пліч-опліч. Наступного тижня вони по черзі, закінчуючи транзит вогняним стрільцем, сформують напружені аспекти квадратури з Юпітером, що перебуває у 30 градусі Риб. Дію квадратур відчуватимемо протягом всього тижня, а принесуть вони складність у спілкуванні з протилежною статтю, імпульсивність, марні обіцянки, сімейні сварки, високу потребу стати незалежним та відчути себе авторитетним. Будьте поміркованими в діях, уважними у фінансових питаннях. Це ще один показник на те, щоб втриматися від капіталовкладень, фінансових угод і так далі. Складіть план на тиждень та дотримуйтеся його. Будьте послідовними в своїх обіцянках, не даруйте марних надій іншим. Після точних аспектів квадратур Меркурій та Венера перейдуть у земний Козеріг. Спершу Меркурій в середу 7 грудня, а за ним і Венера в суботу 10 грудня. В кінці грудня для нас, спостерігачів з Землі, Меркурій зупиниться та розвернеться зворотній рух. Розпочнеться його ретроградна фаза з 29 грудня по 18 січня, після чого ми увійдемо у тривалий сприятливий період без ретроградностей.
Весь цей час і аж до 11 лютого Меркурій все ходитиме Козерогом в гостях у строгого Сатурна, що налаштує швидкий Меркурій на неспішність, практичність, спокій в процесах мислення та мовлення. Швидкість реакцій сповільниться стратегічним обдумуванням. Імпульсивним рішенням буде не час. Підлаштуйтеся під саме таку енергетику Меркурія в найближчі кілька місяців. Він відстане від Венери, яка в Козерозі буде лише до 3 січня. В цей час для наших почуттів, за які відповідає Венера, буде характерна певна приземленість, контроль та ще й холодність і серйозність Сатурна. Стабільність у відносинах вийде на передній план. Друзі, більше астрологічної інформації для планування своїх справ ви знайдете в характеристиці місячних та сонячних діб, що в свою чергу є у астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Використовуйте паперову та електронну версію. А ще трішки і настане новий 2023 рік, який ви вже можете планувати, використовуючи календар на наступний рік. Купуйте паперову версію в своєму місті або замовляйте в інтернет-магазинах з доставкою по Україні. Перелік магазинів знайдете за посиланням під відео, як і посилання на веб-версію календаря, яка вже доступна. Гарного вам тижня, любі підписники! Лише хороших новин, спокою у ваших душах та містах чи селах. Бережіть себе і рідних. Україна обов'язково переможе. Слава нашим героям!